Михайло Могилянський. Наречена. Кондуктор чомусь не запалював свічок, а в тісному купе ставало темно. Темрява, здавалось, виповзала з усіх кутків, навіть вливалась у вікно, через яке, лежачи на канапі, було видно стемніле небо, а з нього вже кліпали ласкаві зорі. Чи то від одноманітного залізного тарахтіння, чи, може, від настільки ж одноманітних, хоча й приємних теплих мрій, поважчали повіки дівочих очей, і сон вже готувався прийняти дівчину в свої обійми. Але раптом неспокій опанував дівчину. Вона нервово підвела голову, а коли вже зараз знову опустила її на подушку, сон вже одлетів від очей. З темного кутка супроти неї горіли блискучі очі, наче прикуті до її очей. Пильний погляд гарячих тих очей дівчина помітила ще вдень, коли, балакаючи з випадковою сусідкою, оповідала їй про себе, що тільки оце скінчила останні іспити на жіночих курсах і тепер їде на південь до нареченого, і що шлюб має одбутись одразу по приїзді. Пам'ятала дівчина, що при тому якийсь чудний усміх злегка торкав пухкі ніжні губи і ховався в м'якій русявій бороді. А очі не на одну мить не втрачали своєї замисленої мрійливої серйозності, і від гарячої пильності їх погляду дівчині ставало ніяково. Щоб позбутись тієї ніяковости, в якої не було, одначе, нічого ображаючого, нічого навіть неприємного, дівчина навмисне не дивилась у бік незнайомця, хоча й вабило щось стрітися з пильним поглядом тих гарячих мрійних очей, та намагалася забутись в балачці із сусідкою. За півгодини сусідка вийшла з вагона на якійсь станції, і дівчина одна лишилася в купе із незнайомцем. Тепер, коли в темряві не можна було бачити лиця незнайомця, дівчина не могла того лиця собі добре уявити, але наче бачила чудний усміх, що злегка торкав пухкі ніжні губи і ховався в м'якій русявій бороді. Не почуваючи тепер ніяковости, темрява робила її більш сміливою, вона не могла одвести очей від тих очей, що палали жагучим полум'ям і наскрізь пронизували її. Сон одлетів від якогось неспокою, що хвилями пробіг по всьому її тілу, але потім під гіпнотизуючим поглядом гарячих тих очей стих неспокій, і солодка утома опанувала її всю. Даремне силкувалась дівчина, наче почувши якусь небезпеку, змагатися із властю того гіпнозу. Як потопаючи за соломину, вхопилась вона за згадку про нареченого, думала про шлюб, що швидко мав одбутись, уявляла собі лише нареченого. Але дивна річ, згадка про шлюб отдавала чогось холодом, була навіть неприємна, лиця ж нареченого вона не могла собі уявити. З-під його брів виглядали гарячі мрійні очі незнайомця, ніжні пухкі губи з чудним усміхом не давали уявити, які губи в нареченого.
Тривогою здригнуло серце дівчини, і знову хвилі неспокою пробігли по всьому тілу. Але знову мусила скоритись гіпнотизуючому поглядові. Набігли нові хвилі, і в них потонула тривога, а з нею і згадка про нареченого, і мислі про шлюб. Солодка утома все більш опанувала всім її тілом, не тільки хотілося вже й не змагатися із властю гіпнотизуючого погляду, але й почуття тієї власті сповнювало радости. І нічого дивного не було вже для дівчини, коли незнайомець підвівся з канапи, наблизився до неї, взяв її руку своїми руками і почав укривати її гарячими поцілунками. Вона не протестувала, бо незвичайне почуття тепла розлилось по всьому тілі і захопило її, бо мусила скоритись власті гіпнотизуючого погляду. Десь недалеко стукнули двері і почулись важкі кроки кондуктора, що йшов запалювати свічки. Світло не увільнило дівчини з-під власті гіпнотизуючого погляду. Ледве-ледве ворухнулася думка про незвичайність події, ворухнулася і без сліду зникла. Ще не стихли кроки кондуктора, а її руку знову узяв незнайомець і знову опалив її шаленими поцілунками. Тепер у світлі блимаючої свічки дівчина бачила його гарне, трохи строге обличчя, з якого пристрасть стерла усі фарби, укривши смертельною блідістю. Великі темні очі горіли скоряючою жагучістю, яка б розметала усі перепони. Але дівчина не ставила ніяких перепон. Напівпритомна, вона наче тільки у сні помітила красу його обличчя і без слів віддалась його поцілункам, від яких разом із тілом спалахувала й душа. Могутні хвилі несли їх разом до берегів радости. Вже не тільки руки, а очі, лоб, шию вкривав він поцілунками, душа і тіло її тремтіли, ждучи тієї хвилини, коли його пухкі ніжні губи торкнуться її жагучих вуст, і вони зільються у довгім поцілунку, перетворюючи дві істоти в одну, як раптом розлягся протяжний свист локомотива. Поїзд пішов, здержуючи хід, а там став на якійсь станції. Коли поїзд рушив, знову застукали двері. Пройшов кондуктор, називаючи Н, велике губернське місто, до якого лишалось 15 хвилин. Незнайомець їхав до Н. Через 15 хвилин він мусив вийти з вагона. Він стояв перед дівчиною на колінах, цілував її очі і душу, проймаючи гіпнотизуючим поглядом, як власть маючий, казав, що так розлучитись вони не можуть, що вона повинна вийти з ним з вагона, що... Але у дівчини давно вже не було своєї волі. Її душу захопили хвилі великої непереможної пасивності, великої радости, безмежної покори. Її воля цілком належала його волі, і скоритися їй для нього було великим щастям. Вона не тільки належала йому, вона належала йому як рабиня.
Через 15 хвилин вони вийшли з вагона в Н. Додому на село йому треба було їхати ще верстов 20, і, взявши критий екіпаж, поїхали в отель. Стояла тепла травнева ніч, накрапав дощик, і пахощі акацій та жасминів від того ще зміцніли й кружили голову. Дівчина тихо сиділа, притулившися в темний куточок екіпажу, а він цілував її руки, пригортав її міцно до себе, і від того росла її страшенна втома. Все тіло здавалося налитим оловом. Хотілося просити його бути близько, але дати хоча б одну мить спочити. Вона засне на одну тільки хвилину. Нарешті дійсно трохи задрімала, але він усе тихо цілував її руки. Ледве переставляючи ноги, зійшла вона на другий поверх готелю. Ледве діждала, поки номерний послав постелю і вийшов. Але тоді раптом несподівано настала з нею метаморфоза. Вихор захоплюючої пристрасти не лишив і сліда недавньої утоми. Досі весь час пасивна, вона почула в собі незвичайну енергію й силу. Дике шаленство блиснуло в досі темних очах. Вона почала не скидати, а зривати з себе одежу, зірвала все, навіть білизну. Незнайомець ледве поспішав за нею. Пропасниця жаги била тіло й душу дівчини, і, наче заплющивши очі, вона пірнула в безодню дикої пристрасти і скажених обіймів. Душа і тіло спалахували з усіх боків. 2 години бушував вихор дикої оргії. Потроху пасивність почала опановувати ним, але її вогонь не вгасав. Ніжно цілувала вона йому очі, лоб, щоки, всю жагу силкувалась перелити в нього. Тихесенько торкалася губами до тих куточків його вуст, і знову в ньому займався вогонь. Дике шаленство сповняло тоді всю її істоту, лилось через край непереможним словом, чоловічим невимовним раюванням. Нарешті, стомлений оргією, він заснув вже тоді, коли ранок віддавна дивився у вікна. Тоді вона тихо встала і, поспішаючи не менш, мабуть, тоді, як коли роздягалась, зібрала свої речі й одяглась. Найшла клаптик паперу і олівець і написала: «Прощай на віки вічні, не шукай мене ніколи, спасибі». І хотіла йти, але оглянулась, підійшла до ліжка, хвилину подивилась на його гарне, стомлене обличчя, потім тихо схилилась і без усякої жаги ніжно поцілувала вуста. Чудний усміх злегка торкнув пухкі ніжні губи і поповз м'яку русяву бороду. Вона вийшла. Був чудовий весняний ранок, сонце тільки-тільки сходило, усміхаючись тому святу землі, що відбувалося з цією розкішшю. Пташиний хор дзвенів славу сонцю і життю. Біля отелю дрімав один звозчик. Дівчина розбудила його і звеліла вести себе до вокзалу. Весь час в її серці дзвеніла слава сонцю і життю.
До поїзда на південь лишалося з півгодини. Дівчина пройшла до телеграфу і дала депешу нареченому. Одно слово «Їду». Потім умилась в уборній, усміхнулась сама собі, побачивши своє стомлене, але щасливе лице в дзеркалі, випила склянку кави, а тим часом надійшов поїзд. А як тільки увійшла в купе і лягла на канапу, сон не примушував себе ждати. Заснула, мов пірнула в темну безодню, а во сні чомусь посміхалася. Минув день, минула й ніч. Знову піднялося над землею сонце, усміхаючись чистоті й буйній радості свята відродження життя. Поїзд підходив до маленької станції серед зеленого степу. Біля станції дівчина угледіла старосвітський екіпаж, запряжений чотирма кіньми. На початку перона стояв зовсім ще молодий парубок із букетиком білих троянд у руці і пильно вдивлявся у вікна поїзда. Поїзд пробіг повз нього, а вагон, в котрому їхала дівчина, здержував хід на другому кінці перону. Ще не зовсім спинився поїзд, як дівчина вискочила на перон. Наречений помітив її і, простягаючи букет білих троянд, йшов до неї. І наречена йшла назустріч своєму нареченому, вся облита скісними ще променями веселого весняного сонця, з ясною усмішкою на обличчі, вся сяюча, як сонце, чиста і непорочна. Наречена. Михайло Могилянський.